Чому у вас постійно напружене тіло? Ви прокидаєтесь, у вас напружені плечі. А ви йдете працювати і відчуваєте, що у вас напружена спина, поясниця. Або ловите себе на думці, що у вас напружена щелепа. Тут є психосоматичний зв'язок із стресом. Я зараз все поясню. Почнемо з того, що ми реагуємо на емоційні стани не тільки через емоції чи почуття. Ми також реагуємо через тіло. Наприклад, коли нам страшно, у нас пітніють долоні. Коли ми хочемо себе захистити, ми піднімаємо плечі. Коли ми злі, ми напружуємо щелепу. Тобто наше тіло завжди якось реагує на стрес. Одна справа, якщо цей стрес у вас відбувся один раз, наприклад, в рік чи в місяць, нічого страшного, тіло перенервувало та заспокоїлось. Інша справа, якщо ви живете в умовах стресу постійно, тоді тіло звикає, що стрес – це норма, тому постійно буде напружене. Більше того, ви можете пропрацювати свої думки, переконання, емоційні реакції, але ваше тіло звикло до стресу. Тому просто так відпустити цю напругу воно не може. Це окремий вид роботи. А тепер, що з цим робити? У вас буде два напрямки роботи. Перший напрямок роботи – це робота із психікою та способом життя. Тому що все ж таки потрібно забрати ці тривожні думки, потрібно зменшити стрес та покращити якість життя. А от працюючи з тілом, тут також є можливості. Як мінімум, є дихальні техніки. Також є техніки прогресивного розслаблення. Якщо потрібна важка артилерія, це до масажиста чи мануальщика. Особисто я ходив на мануальну терапію і мені дуже сподобалось. Також, якщо у вас уже є біль, можна сходити до остеопата, невролога чи навіть до хірурга. Я би все-таки радив зайнятися своїм тілом, тому що зараз це здається дрібниці, але повірте, воно вилізе. І вилізе ще якими проблемами.